Ленд-ліз, зняття обмежень на зброю і НАТО. Новий мирний план республіканців по Україні. Нові прізвища політиків, які могли бути мішенями, і нова брехня енергетиків, яку нарешті викрили. Вітаю, друзі! Я Олена Трибушна, це канал Є питання. Сьогодні п'ятниця, двадцять шосте липня. Про все це буде сьогодні. Почнемо з Ірини Фаріон. Сьогодні вісімнадцятирічному хлопцю з Дніпра В'ячеславу Зінченку, який міг застрелити Ірину Фаріон, офіційно оголосили про підозру і обирали запобіжний захід. А в Міністерстві внутрішніх справ розкрили деякі деталі і розслідування, і про самого хлопця. Там стверджують, що у Ірину Фаріон стріляли з відстані менше двох метрів спортивною гільзою калібру дев'ять на вісімнадцять міліметрів. Правоохоронці підозрюють, що кулю могли купити на чорному ринку. Зброю поліція ще не знайшла, однак на брифінгу сказали, що підозрюваний обмовився, що заховав її. Служба безпеки України займається тим, щоб встановити, чи дійсно хлопець, якого підозрюють у вбивстві, пов'язаний з російським неонацистським рухом та чи були залучені російські спецслужби до організації вбивства. У хлопця в телефоні знайшли ось таку книгу «Секретні історії Це Ер У і Ка Ге Бе», а вчора осінтери телебачення Торонто знайшли антисемітські та расистські повідомлення підозрюваного в ультраправих телеграм-каналах, зокрема російських. Слідчі також показали історію пошуку підозрюваного у гаджетах. Він шукав в інтернеті розклад роботи українських облрад, гуглив проросійських політиків в Україні і конкретно було згадано ім'я слуги народу Максима Бужанського, який теж, до речі, з Дніпра. Максим Бужанський відомий своїми не стільки проросійськими, я б сказала, а ностальгічно-радянськими поглядами. Міністр внутрішніх справ Ігор Клименко сказав, що це може свідчити про планування і інших злочинів підозрюваним. Ірина Фаріон була найбільш беззахисною серед усіх. Так Клименко прокоментував вибір першої жертви. У Галицькому райсуді сьогодні хлопцю обирали запобіжний захід. Прокурори просили тримання під вартою без альтернативи застави. На момент запису її ще обрано не було. З хлопцем, як було видно на відео, викладеному поліцією, намагались поговорити, але він на більшість питань відповідав «подивимось». На запитання, чому він вбив Ірину Фаріон, він відповів «час покаже».
А ви скоювали якесь вбивство?
Буде видно, подивимось.
Ви винні в цьому?
Подивимось.
Також на телефоні хлопця знайшли прощальну записку, яку він писав нібито на випадок, якщо щось піде не за планом. В ній так і написано, але так нікому і не відправив. Правоохоронці показали деякі рядки звідти. Зокрема, він просив передати батькові, що робив це не через те, що не довіряє рідним, а заради їхньої безпеки. Мати підозрюваного не знала, що її син був у Львові. На час поїздки він сказав, що знаходився в іншому місті. Слідство вважає, що батьки не знали про наміри сина.
Передчасно. Завжди причому робити висновки про те, він це чи не він взагалі, хто і що його спонукало чи ні, хто і як його використовував, якщо це він. Не передчасно, мабуть, лише спонукати себе більше цікавитись власними дітьми, причому безвідносно цієї історії. Далі. Далі про світло і нові мирні плани республіканців і соратників Трампа. Нагадую, лише перед тим не забудьте поставити вподобайку і підписатись на «Є питання» і задонатити, як завжди, прошу вас на дванадцятий загін спецпризначення, якому ми допомагаємо збирати на дрони, якими вони працюють на Харківщині і Запоріжжі, або купити якусь з наших ось таких футболок на маркетплейсі Каста. Весь прибуток від їх продажу ми теж передаємо цьому загону. Дякую всім, хто допомагає нам допомагати їм. Отже, про брехню і світло в кінці тунелю. На тлі масових відключень світла і тривожних сигналів щодо того, що пізньої осені і взимку ситуація з електрикою буде не кращою, ніж зараз, топ-чиновники, відповідальні за енергетику, вляпались у гучний скандал через, так виглядає, власну брехню і продовжують далі в ній закопуватись, намацуючи дно. І ця маленька брехня, здавалось би, спонукає сумніватись в тому, чи не брешуть вони у великому, що буде з енергетикою взимку. Про цю історію я дещо розповідала ще минулої п'ятниці, ось за цим посиланням, коли пояснювала, чому тими днями світла не було аномально довго. Але історія набирає обертів, і про неї важливо розказати, бо брехня окремих менеджерів у владі аукнеться багатьом з нас, коли вдарять морози. шістнадцятого липня на південноукраїнській атомній електростанції згоріли два трансформатори струму. Це призвело до відключення з мережі одного з атомних реакторів і декількох ліній електропередачі. Тоді про це написав публічно директор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко. Саме через цю абсолютно технічну аварію, за його словами, лівий берег України в середині липня в розпал спеки на кілька днів опинився вкрай жорстко обмеженим в постачанні світла, включно з Дніпром, Сумами і ще рядом міст. В Енергоатомі, який відповідальний за всі атомні станції і вище над ним в самому Міністерстві енергетики, стали чомусь категорично заперечувати, що аварія була. І усі, хто пояснював аварією на АЕС жорсткі відключення світла тими днями, звинувачували у розповсюдженні російського ІПСО. Так, в ефірі національного телемарафону заступник міністра енергетики Микола Колісник відмовився відповідати на запитання, чи мав місце будь-який інцидент на атомній станції. Він так буквально і сказав, що інформація, яку поширюють різного роду експерти, є певною мірою ІПСО і вона грає на руку ворогу. Про проблему, що виникла у щоденному звіті того ж дня, згадали тим не менш в Укренерго. Це національний оператор управління енергетичної системи. Але ввечері вісімнадцятого липня Центр стратегічних комунікацій при Міністерстві культури публічно знову назвав брехнею аварію трансформаторів на атомній станції і поширенням пропаганди. Це повідомлення Центр стратегічних комунікацій запостив о дев'ятнадцятій двадцять чотири, а о дев'ятнадцятій тридцять Енергоатом репостнув його в своєму телеграм-каналі.
Сам від себе Енергоатом спростовувати чомусь не став, а зробив це центром Мінкульту. А наступного дня, дев'ятнадцятого липня, на годині запитань до уряду у Верховній Раді особисто міністр енергетики Герман Галущенко, відповідаючи на запитання народного депутата, під запис публічно заперечував інцидент на атомній станції.
Насправді там вчора Центр протидії дезінформації, він вже висловив позицію, що все це є фейк. І саме цікаво, знаєте, що спочатку ця інформація з'явилася на російських каналах. Тобто російські канали, бо ми навіть коли ми даємо комунікацію, ми ніколи не вказуємо об'єкт, ми ніколи не вказуємо конкретну там станцію чи підстанцію, ми даємо більш загальну. На російському каналі з'явилася ця комунікація про південноукраїнську станцію. Потім завдяки, я не знаю, чи, чи я не хочу коментувати цих експертів, воно залетіло в український медіапростір. Ну, це неправда, блок мережі і працює. Да. Питання в тому, що для чого це робиться, я думаю, що це питання ми переадресуємо, але маємо переадресувати компетентним органам, які мають працювати з тими людьми і питати, для чого вони вносять в нашу медіапростір, взагалі в наш медіапростір російські наративи.
Іншими словами, дев'ятнадцятого липня міністр енергетики Герман Галущенко голосом через рот з трибуни парламенту сказав, що повідомлення про аварію на південноукраїнській АЕС – це брехня, вигідна росіянам і поширена росіянами, і спецслужби мають розібратись з тими, хто її розповсюджує в Україні. На той момент повідомлення про аварію поширив вже згаданий Олександр Харченко і деякі авторитетні видання, зокрема «Економічна правда». При цьому джерела різних українських ЗМІ і в енергетиці, і в парламенті, в тому числі і мої, стверджували вже тоді, що аварія була і чиновники Міненерго і керівництво Енергоатому з якихось причин брешуть. Сьогодні, тобто рівно через тиждень, з'ясувалось, що відомство голови Енергоатому Котіна і особисто міністр енергетики Галущенко дійсно виходить так, що брехали. Вчора народний депутат Ярослав Железняк опублікував відповідь того самого Укренерго, де підтверджували, що п'ятнадцятого липня на південно-українській атомній електростанції дійсно відбулася позаштатна подія, в результаті якої були пошкоджені трансформатори струму. В результаті відключився перший енергоблок, а також три лінії електропередач. Сталося коротке замикання вимірювального трансформатору струму з наступним руйнуванням і загорянням. Як наслідок, в південно-східному регіоні країни були введені графіки аварійних відключень, а в центральних регіонах, в тому числі і в Києві, суттєво збільшився час відключення споживачів від енергомережі. Тим не менш, попри все, вчора ж таки Міністерство енергетики у своїх соцмережах продовжувало стверджувати, що поширюються відверті маніпуляції про аварію на атомній станції, і просило ер ен бе о і Службу безпеки вжити заходів і притягнути до відповідальності усіх. Писали про безвідповідальних політиків і інших осіб, І е, просили покарати їх за спроби підігрувати російській пропаганді і дестабілізувати суспільно-політичну ситуацію в країні. Ну і от нарешті сьогодні Міжнародне агентство з атомної енергії, інспектори якого присутні на наших енергетичних об'єктах, офіційно підтвердило факт аварії і відключення енергоблока на Південно-Українській АЕС минулого тижня через проблему з трансформатором. Я зацитую кілька речень. Минулого тижня команда МАГАТЕ на Південно-Українській АЕС повідомила, що енергоблок номер два був тимчасово відключений після спрацювання електричних захистів через проблему з трансформатором у відкритому розподільчому пристрої, розташованому за межами майданчика АЕС. Йдеться у повідомленні МАГАТЕ. В результаті короткого замикання сталося пошкодження керамічного ізолятора, що призвело до витоку масла, яке загорілось від електричної дуги. Після відновлення електричного з'єднання реактор був перезапущений і почав постачати електроенергію в мережу приблизно через сімнадцять годин, вийшовши на повну потужність трохи більше, ніж через двадцять чотири години після зупинки.
Що все це є фейк, що все це є фейк, що все це є фейк.
Причому з технічної точки зору причин приховувати факт аварії, здається, особливо не було. Всі, хто підтверджували і коментували факт аварії трансформаторів, казали, що це не катастрофічна поломка і на роботу АЕС аварія не вплинула, і пояснювали вихід з ладу спекою і віком обладнання. Хоча й закликали провести внутрішню перевірку і розслідування на АЕС, чи вжили там усіх заходів для уникнення таких ситуацій. Аварію впродовж доби ліквідували, блок запустили, але оскільки в найбільшу спеку величезна частина країни залишилась без світла ще надовше, ніж зазвичай тими спекотними днями, ситуація набула розголосу. І так виглядає, що єдиною причиною, чому і керівництво «Енергоатому», і особисто міністр енергетики брехали тиждень, що нічого не відбулось, було і досі є те, що вони захищають, перепрошую, власні дупи, бо, очевидно, бояться. До речі, без пояснення причин вчора «Енергоатом» таки тихенько змінив директора Південно-Української АЕС. А бояться вони, припускають, того, що на горі, тобто на Банковій, вирішать, що в якийсь момент, навіть не в ті дні, коли через аварію на АЕС сотні тисяч людей надовго залишились без світла в спеку, а колись восени, коли світла знову подовгу не буде, хтось у владі мусить понести відповідальність за те, що ситуація зі світлом не покращилась. Хоча всі запевняли, що все складно, але контрольовано, і підготовка до зими йде. І тоді Банкова вирішить звільнити когось винного або того, кого призначать винним. І цими винними можуть бути вони. Ймовірно, тому міністр енергетики і керівництво «Енергоатому» тиждень називають брехнею і російським ІПСО повідомлення про аварію на АЕС.
які сьогодні підтвердились. Ще гірше, якщо очільники Міністерства енергетики і Енергоатому не просто намагаються приховати власні пройоби і уникнути відповідальності і звільнення, а якщо брехнею вони намагаються замаскувати свою некомпетентність чи, не дай Бог, той факт, що аварія була наслідком якихось корупційних муток. А найгірше те, що якщо ключові керівники енергетичного сектору вже тиждень брешуть про епізодичну аварію і називають повідомлення про неї російськими фейками, це ж може означати, що керівництво енергосектору так само може брехати усім. Нардепам, як це робив Галущенко в Раді, журналістам, як це робив зам Галущенка в нацмарафоні, і усьому суспільству про набагато більш важливі речі, про підготовку енергетичної системи і міст до зими, про те, як розбудовується насправді мала генерація і чи розбудовується вона в принципі, чи залишаться якісь міста без тепла і світла взимку, про те, як витрачаються кошти на енергетику виділені і так далі. І коли, чи якщо вилізе взимку ось ця брехня, то буде пізно шукати винних. А ситуація взимку все ще виглядає загрозливою. Зараз вона дещо покращилася, Енергоатом пришвидшив ремонти атомних блоків і достроково вивів їх у роботу. У нас в Києві цими днями світло вимикали значно рідше, ніж минулого тижня, і значно менше. Сподіваюся, у більшості з вас теж. І пік спеки, ймовірно, минає, тому якщо не станеться нічого катастрофічного, то до кінця осені відключення світла будуть помірними. Але потім закінчиться сонце, відпаде сонячна генерація, збільшиться споживання електроенергії через похолодання і через коротший світловий день. І за оцінками різних спеціалістів, графіки відключень світла можуть стати такими самими, як були ось зараз в липні, тому що електроенергії банально математично не вистачає і компенсувати її дефіцит до холодів фактично нереально. Якщо ще якісь енергетичні об'єкти знищать ракетними обстрілами росіяни, то може бути безкінечно гірше, ніж навіть було. Тому країна, я вважаю, має знати своїх героїв, відповідальних за підготовку енергосистеми до зими в обличчя зараз. Далі. Далі новий мирний план для України від республіканців. Ленд-ліз, НАТО і зняття обмежень на зброю. Колишній державний секретар США Майк Помпео, який колись очолював державний департамент і був головним американським дипломатом в адміністрації Трампа за часів його президентства, сьогодні опублікував текст у Wall Street Journal під назвою «Мирний план Трампа». Співавтором цього тексту разом з Помпео є Девід Урбан, колишній старший радник президентської кампанії Трампа в шістнадцятому році. Помпео і Урбан в своєму тексті стверджують, що війну Росії проти України уможливила якраз слабкість адміністрації Байдена, тоді як Трамп, я цитую, міг би відновити мир завдяки силі. Вони озвучують сім пунктів, які, на їхню думку, Трамп міг би втілювати як успішний план для України. Пункти ці наступні.
Перше – це вивільнити енергетичний потенціал Америки. Це розігріє економіку США, знизить ціни на нафту і газ і скоротить бюджет Путіна на воєнні злочини. Друге – відновити зв'язки з Саудівською Аравією та Ізраїлем і співпрацювати разом з ними проти Ірану. Це стабілізує Близький Схід, полегшить кризу в Газі та відкриє нові можливості для Саудівської Аравії, щоб приєднатися до США у витісненні Росії з глобальних енергетичних ринків. Третє – запровадити реальні санкції проти Росії. Санкції адміністрації Байдена, пишуть вони, добре звучать на папері, але є порожніми. Міністерство фінансів, наприклад, звільняє російські банки від санкцій США, якщо їхні транзакції пов'язані з виробництвом енергії, що є найважливішим джерелом доходу для військової машини Кремля. Четверте – розкачати оборонну промисловість Сполучених Штатів. Ми маємо показати нашим противникам, особливо Росії та Китаю, що вони не можуть конкурувати з обороноздатністю Сполучених Штатів, пишуть автори. Економіка Росії менша за економіку Техасу. Ми не можемо дозволити Китаю зрівнятися з Америкою і перевершити США. П'яте. Вдихнути нове життя в НАТО. Це включає в себе зобов'язання європейців платити свою справедливу частку на оборонні витрати. Настав час підняти планку витрат до трьох відсотків валового внутрішнього продукту для країн-членів НАТО. Нагадаю, зараз ще не всі члени НАТО досягли навіть двох відсотків рівня таких витрат. Шосте. Створити програму ленд-лізу для України на п'ятсот мільярдів доларів. Замість того, щоб обтяжувати платників податків США додатковими рахунками, краще дозволити Україні позичити стільки, скільки їй потрібно, щоб купити американську зброю, аби перемогти Росію. Саме так ми допомагали Британії у Другій світовій війні до Перл-Харбора. Саме так ми можемо надіслати чіткий сигнал Путіну, що він ніколи не переможе. Сьоме. Скасувати усі обмеження на типи зброї, які може отримувати та використовувати Україна. Це відновить позицію сили, з якою рахуватиметься Путін, і це означатиме, що війна має закінчитися. Він зіткнеться зі зростанням затрат на війну і не матиме жодних шансів на подальші вигоди. Помпео та колишній радник Трампа Урбан вважають, що саме такі кроки сформують умови для тієї самої угоди, про яку неодноразово говорив Трамп. Війна негайно припиняється. Україна нарощує значні сили оборони, щоб Росія більше ніколи не нападала. Ніхто не визнає російської окупації та заявленої анексії будь-яких територій України. Так само, як ми ніколи не визнавали радянського приєднання держав Балтії і не визнавали Східної Німеччини до сімдесят четвертого року. Крим демілітаризовано, Україна відновлюється за рахунок репарацій заморожених резервів Центрального банку Росії, а не коштами платників Податків. Так описують вони можливі обриси можливого плану Трампа по Україні. Україна за цим планом якнайшвидше приєднується до НАТО, щоб всі європейські союзники взяли на себе тягар її захисту. НАТО має створити фонд на сто мільярдів доларів для озброєння України. При цьому частка Сполучених Штатів має бути обмежена долею у двадцять відсотків, як і в інших спільних бюджетах Альянсу. Європейський Союз має швидко прийняти Україну і допомогти їй модернізувати і розвинути економіку. Якщо Росія виконає ці умови, Захід поступово зніме санкції. Вони будуть повністю зняті, коли Україна буде і в НАТО, і в Є С. Ці кроки, а не на півміри адміністрації Байдена, припинять війну, встановлять тривалий мир, гарантують, що Європа буде нести тягар його підтримки і відновлять свободу і безпеку на континенті. Для тих, хто сумніваються, пишуть Помпео і Урбан, останнє, чого Трамп хоче на другому терміні, це провал у зовнішній політиці, який відволіче увагу від його внутрішнього порядку денного і зробить успішним на цьому тлі навіть невдалий вихід Байдена з Афганістану. І це не перший подібний текст, який вийшов цими днями у впливових американських виданнях. Вчора я обіцяла вам якраз інший, але він де в чому схожий на тези, які озвучив зараз Помпео. Як мала би змінитись політика американської адміністрації щодо війни в Україні з приходом Трампа і навіть незалежно від того, хто зайде у Білий дім – Трамп чи Гарріс? Це вчорашня стаття в американському виданні Foreign Affairs. Її автор описує, чому Штати мають змінити стратегію по Україні, тому що зараз вони не можуть ні кинути Україну, ні залишити ситуацію такою, як вона і є. І свою роль відповідно. Цей автор – це теж колишній старший радник у відділі планування політики Державного департаменту С Ш А під час адміністрації Трампа Якоб Грігель. Він пише, що Сполучені Штати зараз зіткнулись фактично з глухим кутом в Україні в своїй політиці. Поступовий підхід Байдена не працює і призвів до довгої і трагічної війни на виснаження, перспективи якої, з огляду на результати, які Україні вдалося досягти за останній рік, похмурі. Трамп обіцяв змінити підхід С Ш А, якщо виграє вибори, зокрема заявляючи, що він зможе завершити війну за двадцять чотири години. Разом з його потенційним віце-президентом Джей Ді Венсом Трамп, здається, підтримує ідею переговорного врегулювання, щоб Вашингтон міг зосередитись на інших пріоритетах. Війна, з погляду Штатів, дійсно потребує швидкого завершення. Але не тим, щоб повністю припинити допомогу Україні і швидко підписувати якусь несправедливу угоду з Путіним. Сполучені Штати все ще можуть вийти з глухого кута і уникнути перемоги Росії. Щоб зупинити безкінечні витрати С Ш А та зберегти незалежність і безпеку України, С Ш А та їхні союзники повинні надати Києву останній серйозний шанс на перемогу, визначену як стійке відновлення кордонів не дві тисячі тринадцятого року, як хотілося би Україні, а кордонів і ліній розмежування, які приблизно були на момент повномасштабного вторгнення.
Щоб зробити це можливим, Вашингтон і його союзники повинні суттєво і швидко покращити військову позицію України за допомогою великого вливання зброї і не накладати ніяких обмежень на її використання. Найбільш реалістичний шанс на мир з'явиться, якщо українські війська зможуть здійснити рішучий наступ, який змусить російські сили повернутися за лінії до лютого двадцять другого року. Новий президент Сполучених Штатів міг би стати каталізатором такої зміни політики. Наприклад, адміністрація Трампа в разі його перемоги могла б скористатися можливістю продемонструвати силу Америки і закінчити конфлікт. Це зміцнило б міжнародну репутацію Сполучених Штатів і дозволило б Вашингтону зосередитись на інших його пріоритетах. Але незалежно від того, хто буде новим президентом Сполучених Штатів, короткострокове збільшення військової допомоги без усіляких обмежень відкриє найкращий шанс на довгостроковий мир на європейському континенті. При цьому політику чинної адміністрації Байдена він називає помилковою, такою, що приведе до поразки, а західні страхи ескалації перебільшеними. Путін уникає прямого зіткнення із Заходом через економічну і військову слабкість Росії. Москва прагне обмежити конфлікт Україною, оскільки не зможе змагатися з об'єднаними силами Заходу у розширеній війні. Замість затягування війни метою Штатів має бути її швидке завершення. Це допоможе Україні перемогти Росію і стримати подальші імперські амбіції Москви. Стабілізація Європи дозволить Вашингтону зосередитись на азійському театрі, де зростає загроза з боку Китаю. Найбільш правдоподібний спосіб досягти цієї мети – це масово постачати зброю Україні без обмежень на її використання. Україні потрібні артилерія, бронетехніка і авіація, а також можливість вражати військові цілі в Росії. Зняття обмежень на використання західної зброї, особливо ракет середньої дальності, дасть Києву можливість завдати значних втрат російським силам і запобігти масштабним атакам на українські міста і інфраструктуру. Цей приплив зброї дасть Україні останній шанс на тактичний прорив і відновлення або наближення до територіального статусу, який вона мала до лютого двадцять другого року. Хоча Київ прагне повернути кордони до чотирнадцятого року, його втрати і виснаження роблять менш амбітне визначення військової перемоги більш реалістичним. Швидке і значне постачання західної зброї дасть Україні найкращий шанс відкинути російські сили і створити простір і час для відновлення. Немає стратегічного сенсу затягувати конфлікт із поступовим постачанням озброєнь. Настав час для наступного президента Сполучених Штатів діяти рішуче. Закінчує свій текст колишній радник в адміністрації Трампа. Судячи з того, що кажуть різні республіканці, в тому числі дуже впливові на різних майданчиках, зараз політика Трампа щодо України Ще як така не визначена остаточно. І якась частина з них припускає, що в інтересах Америки і Трампа могла би бути зміна американської стратегії, не в бік умиротворення. Наприклад, тиждень тому на з'їзді республіканців Тетяна Ворожко з «Голосу Америки» записувала інтерв'ю з одним з тих авторів того самого плану Трампа по Україні, де Трамп мав би натиснути і на Україну, і на Росію, всадити нас обох за стіл перемовин і змусити домовлятись. Це генерал-лейтенант сухопутних військ у відставці Кіт Кіт Келлог. Він в розмові спростовує, що це план взагалі затверджений Трампом, називаючи його лише варіантом, який Трамп може обрати. Він критикує теж адміністрацію Байдена за те, що після звільнення Харківщини і Херсонщини Захід не надав Україні достатньо зброї, про яку вона просила і яка дозволила б закінчити справу і дала б дійти до Азовського моря, розділивши російські сили навпіл. І також він пояснює, що в описаному ними варіанті вони не пропонували Україні відмовитись від повернення своїх територій, а вважають, що їй довелось би робити це довго дипломатичним шляхом, який закінчиться, можливо, лише після смерті Путіна. Крім того, в розмові з журналісткою він критикує оборонну угоду, яку Україна підписала зі Штатами, і називає її папірцем і чимось на зразок Будапештського меморандуму. І каже, що угода потрібна така, як є у Штатів з Південною Кореєю чи Тайванем, яку ратифікував Сенат і яка є, дає гарантії. Ось такі цього тижня лунають думки людей з республіканського табору і їх погляди на те, якою може бути політика Трампа. Не хочу жодним чином створювати ніяких ілюзій, але наступні півроку буде саме формуватись і змінюватись політика Штатів, нова республіканська чи оновлена у демократів відносно України. Тому будемо стежити, що про це думають і як бачать її в обох таборах. А на сьогодні у мене все. П'ятнична крапка. У вихідні теж щось, ймовірно, буде. Може, остання глава тієї книги про Байдена і вторгнення. Може, встигнемо домонтувати матеріал про операції в Кринках і на лівому березі. Тому не забудьте підписатись на Є питання, поставити вподобайку, задонатити на дванадцятий загін спецпризначення чи купити нашу футболку на касті. Всі посилання в описі під цим відео. Дякую всім, хто підтримує наш канал. Світла усім нам і просвітлення нашим топ-енергетикам і їхнім керманичам. До завтра.